Всім привіт! Це Олена. Ви на моєму YouTube-каналі, і я все ще шукаю ракурс для відео, який мене задовільнить. І сьогодні, як я обіцяла у попередньому відео, я покажу свій Project Pan на 2025 рік. Перед тим, як до нього перейти і показати засоби, які я обрала для цього проєкту, так як їх небагато, я хотіла б спочатку зробити ще декілька ремарок стосовно косметики своєї колекції. Бо наприкінці свого минулого відео, коли я показала всю свою косметичку, я була така: косметики в мене не також і багато. Чого я ось це відчуваю себе такою переповненою косметикою, чому я хочу її закінчити, чому я хочу зробити Project Pan. <laughs> Ну, тобто я так трошки сама себе вела в оману, що мені взагалі робити. А далі сталася трошки інша історія. Так як все-таки я 100% хотіла робити Project Pan, я зробила вчора таку інвентаризацію всієї своєї косметики. Я створила такий серйозний Excel-файл, де занесла абсолютно все, що в мене є, і не тільки продукти для Project Pan, да, які б я хотіла або використати, або зробити там дірочку, а й, в принципі, всі. І тут в мене, знову ж таки, відбулася така кардинальна зміна відношення до кількості косметики, тому що коли я вже трошки втомилася додавати нові стовпці, щоб написати якісь нові відтінки тіней, я така: ой-ой-ой. Ну, тобто з цим, очевидно, треба щось робити, враховуючи, як часто я зараз використовую косметику. Ну, тобто мені не потрібно її більше, і мені 100% її потрібно зменшувати. Але сьогодні, коли я вже готувалася до зйомки відео цього, я фарбувалася, в мене почали виникати такі думки. Наприклад, я наносила тональний крем. Це, якщо пам'ятаєте, в мене Rare Beauty, такий Skin Tint, і він мені дуже подобається. Я його використовую, знову ж таки, зараз не дуже рідко. І я була така: Ну, тобто інколи, коли я буду робити відео, я потім з цим макіяжем зможу піти там кудись ще. А інколи ні. От я, як, наприклад, сьогодні в мене є ввечері плани, я йду на день народження до подруги, але зараз ранок, ну і відповідно, що я косметику, яку сьогодні нанесла, цей макіяж, який я зробила, я його змию, буду наводити марафет і буду фарбуватися по-новому. Ну, тобто, використала там тональний саме для цього відео. Аналогічно з пудрою, аналогічно з тим самим олівцем для брів, який в мене один, і він мені дуже подобається. Мені буде дуже сумно, коли він закінчиться, бо мені треба буде шукати альтернативу, адже його більше бренд не випускає. Хоча, можливо, вже випускає, треба перевірити. Я якби це все використовувала сьогодні, така, ну, як це шкода. Ну, не те, що шкода, а я розумію, що я б там хотіла ці свої продукти використовувати і потім з ними йти кудись в люди, щоб вони якби працювали на публіку. Хоча і тут вони працюють на публіку. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли. І я якраз зрозуміла всіх тих блогерів, яких я дивилася, які казали, там, ось це в мене тональний для відео, це в мене там щось для відео. І тепер в мене є думка про те, що мені потрібно щось купити, там таку альтернативу саме для записів відео. Хоча, насправді, я не знаю, чи буду я їх записувати на постійній основі, як цей проект піде, чи буде цікаво, да, його дивитися. Тому я така трошки, знаєте, сама себе заплутала і поки що не зовсім знаю, що мені робити. А інший момент, який я хотіла також підняти в плані кількості, я вже коли монтувала своє попереднє відео, я там під кожну категорію косметики, яку я озвучувала, я писала, скільки в мене елементів косметики зараз і скільки для мене було в ідеалі. І десь я взагалі ставила сама для себе питання, ну, наприклад, той ж самий тональний крем, я б, напевно, взагалі хотіла б довести там шкіру до такого ідеального стану, що взагалі цей тональний крем не використовувати. В принципі, аналогічно з пудрою, але з пудрою, наприклад, в мене завжди були такі історії, тобто в мене така установка в голові, що пудри має бути дві. Перша має бути десь в мене в туалетному столику, а друга завжди я маю носити її з собою, там, з дзеркальцем, щоб в якийсь момент поправити макіяж. Тобто це для мене така, ну, установка була, напевно, з дитинства. Але історія в тому, що я навіть коли ношу пудру в сумці, я ніколи її не використовую, коли виходжу. Ну, тобто, я не знаю, один з 10 разів. Я просто забуваю, що вона в мене є, що я хочу якби підправляти макіяж під час свого знаходження поза домом.
Але таке от стереотипна установка, що пудри має бути дві, в мене є. І тому тут теж я не впевнена, до якого результату я насправді хочу прийти. Я точно хочу зменшити свою кількість косметики, ну, напевно, в ідеалі там відсотків на 30. Да? І якщо ми говоримо про якісь категорії, які для мене, ну, досить прості, там рум'яна, наприклад, да, то там взагалі легко, мені хочеться реально, щоб в мене було два види рум'ян, одні рідкі, інші сухі, і все. В принципі, там з помадами аналогічно, бо, ну, я люблю помади, мене останнім часом на них якся пре, <laughs> якщо можна так сказати. От, ну і відповідно, але я розумію, що там те, що в мене є, багато чого воно, по суті, дублює один одного. У мене немає там прям багато якихось супер унікальних моментів. Ну і там от реально там відсотків на 30, на 40 я би точно кількість зменшила, без, знаєте, без якихось емоційних страждань і моральних втрат. А от що стосується якраз найбільших моїх категорій, а це, власне, тіні і хайлайтери, ну, хоча хайлайтери зараз в мене майже в такій самій кількості, як і рум'яна, хайлайтери для мене це завжди була і є любов. Тобто мені подобаються хайлайтери, мені подобається, коли ось так в мене тут гарно блищить. Мені подобається їх трогати в магазинах, свочити, приміряти. Дуже хочеться все ще цей хайлайтер від Rare Beauty, це ще такий запечений. Коли я бачу якісь нові хайлайтери у брендів, які мені імпонують, я теж така: о боже, я його хочу. Хоча я прекрасно розумію, що той же Wet n Wild, який в мене є, зараз його покажу, швиденько знайду, який в мене вже, ну, реально мільйони років, да, який в мене вже без кришечки, ну, кришечка є, але якби вона вже давно не тримається. І в мене є до нього запаска, він буде в мене триматися і в мені бути мільйони років. Нащо мені ті нові хайлайтери, я не знаю, але я їх хочу. Аналогічно з тінями. Об'єктивно, в мене зараз немає якихось тіней, від яких я би прям сильно хотіла позбутися. Так, в мене є тіні, які я зараз використовую супер рідко. Це ж та ж сама палетка Colourpop It's a Pleasure. Там деякі однушки я дуже рідко використовую, але мені не хочеться від них якось позбуватися, мені вони всі подобаються. Мені хочеться, якби, щоб вони були в моїй колекції. І тут, як я можу взагалі зменшити кількість, Поняття не маю. Тому якось так, от якось, знаєте, я з такими відчуттями прийшла до вас сьогодні, але сподіваюся, ось цей Project Pan, він стане моїм таким першим кроком, щоб це все переосмислити і щось з цим зробити. Отже, давайте тоді перейдемо до, власне, продуктів Project Pan. Як я вже сказала, їх в мене небагато. І це, до речі, якраз для мене мінус, тому що я, коли дивлюся Project Pan інших дівчат, мені подобається, знаєте, коли в Project Pan є там абсолютно позиція для кожної категорії косметики. Там брови, обличчя, рум'яна, хайлайтер, тіні, помада, вся ця історія. В мене такого не буде, бо я не бачу сенсу, знову ж таки, класти в Project Pan олівець для брів, або олівець для губ, або той же самий консилер, який в мене рівно один, і я його використовую кожен раз майже, коли наношу макіяж. Ну, тобто це абсолютно така без сенсу історія. Але я постаралася приготувати Project Pan, щоб він був цікавий. І я ще вирішила до нього зробити таке невелике доповнення, я зараз про нього розкажу. Так, якщо ми говоримо про Project Pan, почнемо з категорії обличчя. І, як ви зрозуміли, тональники ми пропускаємо, консилери ми пропускаємо, і ми беремо рум'яна. І тут я замахнулася просто максимально. Це мій Rare Beauty, це мої рум'яна, які в мене вже дуже-дуже довго, у відтіночку Believe. Зараз зроблю для вас свотчик, бо я, чесно, не пам'ятаю, чи я робила його минулого разу. Я, звичайно, розумію, що я тут є прям дуже амбіційною. Ось так вони виглядають розташовані. Не звертайте увагу, це в мене подряпина від кицьки. Знову ж таки, мені подобається колір. Мені подобається, як він гармонує з іншими там елементами мого макіяжу. Мені не подобається пігментація. Да, як я вже казала, що тут від гарного підсвічування рум'янами до якогось бурякового ефекту, тут просто супер якийсь малий крок, і ти ніколи не знаєш, чи ти зможеш нанести їх акуратно чи ні. Тобто є плюс, є мінус, і ще є один мінус в тому, що ці рум'яна в мене з 23-го року. Я насправді, тобто їм навіть 23-го року з березня. Я їх придбала в Штатах, коли я їздила в робоче відрядження.
І я, чесно, от весь цей час була впевнена, ну, що я їми користуюся активно, ну, може, рік. Ну, якся так, ну, не більше. Потім я вже, коли почала до цього всього готуватися, обирати продукти, я як осознала, що це вже 23-й рік, це вже 2 роки тому, вони вже в мене супер давно відкриті, вони, скоріше за все, по інструкції вже давно протерміновані, але при цьому, ну, кінця краю їм взагалі не видно. Тому така амбіційний момент, я вирішила, власне, їх закінчити в цьому році і використовувати їх максимально часто. Я їх, в принципі, і так використовую кожен раз, там, коли виходжу колись гуляти, або колись по справам. Я не використовую їх протягом робочого тижня там, на робочі зустрічі, хоча я на них намагаюся фарбуватися, але буду. Буду, і я якби хотіла б їх закінчити. Що буде після цього? Чи я візьму все-таки ще одні Rare, чи, незважаючи на всю цю історію з пігментацією, чи я візьму щось інше, бо дійсно колір подобається, можливо, я собі візьму мініатюрку. Я не знаю. Переходимо до наступної категорії, це хайлайтери. Я вам покажу мою таку дуже нещасну, боже, мені її треба протерти, аж стидно показувати. Ось цю мою нещасну палітру з такими моїми найулюбленішими кольорами з палеток, які я вже закінчувала, або які вже викидувала. І я тут зібрала все своє саме улюблене. І ось тут у мене є ось такі залишки хайлайтеру від Physicians Formula. І тут історія в тому, ви не подумайте, що я хочу ось цю штуку додати, і така, знаєте, через місяць все, в мене порожня баночка, я закінчила цей хайлайтер, бо тут уже майже нічого немає, він тут уже, бачите, там по краям. Бо ось такий стан його по краям вже декілька місяців точно, якщо не з літа. Літа минулого року, а зараз лютий. Я реально, його використовую прям дуже часто, майже на кожен день. Я, якщо виходжу просто там по справам кудись швидко на районі, я його завжди намагаюся наносити, але щось прогресу немає. І, в принципі, напевно, це було б прикольно, якщо б в мене в житті був тільки один хайлайтер, і я б не хотіла купувати інші. Це теж було плюсом, якщо б цей хайлайтер не був золотавий, а як я вже казала, золотаві хайлайтери мені не подобаються. Ну, особисто на мені, бо вони виділяються і трошки не той ефект. Ну і, відповідно, я все-таки хочу його довикористовувати.
І після цього вже, звичайно, напевно, додати в цей Project Pan іншу амбіційну ціль під назвою Wet n Wild, яку я вам тільки що вже показувала. І покажу тіні, які я вирішила додати в Project Pan. Да, тіні — це моя найбільша категорія. Я тут трошки, напевно, щитерила в якихось місцях, трошки ні. Бо я вирішила додати в Project Pan ось цю палеточку, але я вирішила додати не всі відтінки, я вирішила додати тільки ось ці два. Ось цей і ось цей. Цей відтінок я взагалі використовую блін, кожен раз, коли наношу тіні не з палетки, да, а однушки. Ну, умовно кажучи, коли я використовую I Need a Nude, то я там використовую все саме з цієї палетки, в тому числі ось такі відтінки для розтушування. А коли я використовую однушки, я зазвичай беру ось цю палетку і прозорі тіні, ну, на які якби це все наслаю, я використовую, у мене є теж однушки від Kiko. Отут я якраз читерила, да, тому що це буде дуже просто для використання в Project Pan, я сподіваюся. Бо тут уже ви бачите, які тут величезні дірки, вони в мене зроблені самостійно, я це все наносила на очі. Теж зроблю свочі, як це виглядає, спробую зробити, бо насправді тіні дуже такі прозорі. Навіть якраз такі, щоб не привертати багато уваги. Спробую показати. Ні, тут майже нічого не видно. Ну, тут трошечки видно, що воно є. Знову ж таки, додала в Project Pan, тому що я хочу максимально заюзати цю палетку. Я поки не додавала в Project Pan ось ці два відтінки, які насправді є якби таким більш яскравим продовженням цих двох. Цих двох. Да, бо ну, я насправді точно знаю, що я буду їх використовувати разом з цими двома. Але якщо ми говоримо про сіяшки, мені б хотілося сфокусуватися на деяких інших моментах. І про сіяшки я обрала для Project Pan ось таку однушку від Kiko. Це Glitter Shower Eyeshadow у відтінку 04. Зроблю свотч, от його якраз, я думаю, буде видно нормально. От його видно. І як ви бачите, це такий гарний, тепло-нейтральний золотий відтінок. Ну і дійсно, як з назви зрозуміло, це така більш глітерна формула. Ну, це не прям глітер-глітер, що якісь величезні шматочки, але тут є така золота основа, вона дрібно помелена, і в неї ще домішані такі, як, до речі, сріблясті блискітки, навіть не золотаві.
І це для мене зараз, насправді, така дуже ходова тінюшка. Я використовую дуже часто, тому що, знову ж таки, вони мені дуже добре лягають на мій теперішній підтон обличчя, вони там не викликають у мене якогось дисонансу. Я точно хочу зробити дірочку. Ну, тут, насправді, можна подивитися, що ж теж така нормальне таке заглиблення, бо я ними користуюся вже теж, ну, роки півтора. Хоча не півтора роки, знаєте, могло б бути і побільше. Тому так, тому я це точно забираю в Project Pan з мінімальною цілею дійти до дна, максимально використати, але я думаю, що ми її не досягнемо. Наступні тінюшечки, які я обрала для цього Project Pan, це Kiko Milano. Вони називаються Lasting Mousse Eyeshadow у відтінку 08. Теж зроблю зараз свотчик. Ось так. І ось так вони дуже гарно виглядають. Це, як ви бачите, такий холодний коричневий підтон, і на ньому вже такі фіолетові блискітки. Чому я, власне, обрала саме цю позицію? Так, я казала там в минулому відео, що мені не дуже подобається з моїм нинішнім підтоном шкіри, як на мені виглядають фіолетові тіні. Але фіолетові тіні – це мої найулюбленіші тіні, і мені їх подобається постійно використовувати. Це якби така перша причина. Друга причина – ці тіні, так як вони є, мені здається, найхолоднішими в моїй колекції, вони все-таки найадекватніше наразі на мені виглядають. Тому я їх обрала теж. І третя причина – це рідка формула. Ну, не рідка, мусова, але мусові тіні, вони все-таки теж будуть зсихатися, псуватися, так як вони вже відкриті. І мені дуже не хочеться, щоб продукт, який мені подобається використовувати, в мене просто там ссохся десь в шухляді, і я взагалі якби не використала його настільки, наскільки я б хотіла. Тому цей продукт я теж додаю в Project Pan, ну, знову ж таки, пробити дірочку або використати повністю. І третя тіні, це було тільки що <laughs> реально експромтом, коли я вже готувалася, облаштовувала собі місце для зйомки, я ще додала ось цю мою No Name синю тінюшку, яку я колись купила в Єві за 30 гривень. Історія в тому, що я синіми тінями, дивіться, які вони гарні, блін, вони такі гарні пігментовані. Історія в тому, що я тінями синіми користуюся, знову ж таки, дуже рідко.
Тобто мені банально таке немає куди носити. Ой, вони такі гарні, слухайте, реально за 30 гривень. Дуже гарні. Другий момент, в мене є інші сині тіні, тіні в стіку від Kiko Milano. Я їх минулого разу показувала і свочила. І, відповідно, ось ці тіні, ну, реально, як розтушовка для тих синіх тіней. І, ну, я не знаю, можна і використовувати, а можна і насправді і ні. Вони, до речі, дуже гарно тушуються. Я зараз прям тушую на пальці, ви бачите, як цей колір він розходиться. І я подумала, що я якраз поки зима, поки все-таки мені більше подобається наносити такі холодні, морозні макіяжі, я повикористовую його максимально сильно, щоб, знову ж таки, в рамках сезону робити з ними макіяжі, які мені подобаються. Ну, і да, так як я точно ці тіні не буду використовувати постійно, немає сенсу, щоб вони лежали в моїй косметичці, тому будемо використовувати. І остання категорія – це помади. І тут в мене три позиції. Насправді, навіть скажу такий один момент, я з самого початку хотіла додати оцю свою гігієнічку Project Pan, але після зйомки першого відео я щось її поклала собі біля робочого місця. І так сталося, що я за ці декілька днів я її закінчила. Ну, то ще трошки є, але я вже якби відчуваю губами края кришечки. Тому така історія дуже приємна насправді. Це буде моя перша порожня баночка в рамках цього проєкту, цього YouTube каналу. Тому все, ми його залишаємо вже тільки в пам'яті. Якщо ми говоримо про такі більше прості гігієнічні продукти, то я додала ось цей Skittles. Він в мене взагалі закритий весь цей час, йому вже теж майже 2 роки, я його купила в жовтні 23-го року. Він весь цей час не використовувався, він просто лежав у шухляді. Ну і, власне, знову ж таки, ти вже занадто старий, щоб просто лежати, тебе треба використати. Тут реально дуже невеликий об'єм, 1,1 грам. Я його використаю дуже швидко, я сподіваюся. Ну, тому тут трошки така читерство виходить. Далі наступним я додаю ось цей Jelly Gloss від Color Intense. Я його купила відносно недавно, я його купила в кінці 24-го року. Це для мене така помада на кожен день, яку я використовую просто, коли кудись виходжу на вулицю. Але прикол в тому, що мені насправді не дуже сподобався відтінок. Я вже користувалася помадами цієї серії, трошки іншими відтінками, мені вони подобалися.
Вона була одна, напевно, чи може дві, не пам'ятаю. І я коли обирала в магазині цю, я щось довго ходила, вибирала, вибирала саме цей відтінок. Але історія в тому, зараз я просвочу, ось, бачите, такий цей рожевий перелив. Історія в тому, що мені не подобається на губах оцей рожевий перламутр. В мене якось два рази був блиск від Eveline, теж такий з рожевим таким перламутром, дуже активним. І я на нього просто дивилася кожен раз в магазині, така: боже, як це гарно, я його як нанесу, я буду така вся. А приходжу, і на мені воно так по-дурному виглядає. Два рази я його купляла, тому що після першого разу в мене стався випадок склерозу, я взагалі забула, що я його колись брала. Тому ні, ось такі рожеві підтони мені не подобаються, тому будемо використовувати максимально сильно. І останній продукт, і це якраз не прям буде Project Pan, це буде в мене сезонний Project Pan. Це ось така помада, я її вже теж показувала в минулому відео. Це Kiko, лімітка, ну, не з 25-го, а з 24-го року, новорічна. Це ось така помадка, яка зараз входить знову в моду. Це вже знову повторююсь трошки. Це Frosted Lipstick. Бачите, такий коричневий, рижевато-коричневий відтінок з таким перламутром. І тут історія в тому, що мені подобається на собі ця помада, але тільки в зимовий холодний період. Коли вже йде весна, мені вже хочеться чогось більш теплого, іншого. Да? Ну і відповідно, я до цієї помади починаю тягнутися тільки коли приходить холодний сезон. А так як зима ще не закінчилася, буде ще як мінімум там березень, може навіть шматочок квітня, подивимося по нашій погоді, коли я точно цю помаду зможу використовувати. І так як вона не вічна, мені хочеться її використати по максимуму. Так, я зараз моментик перевірю, чи я не забула все в Project Pan, що я хотіла сказати. Ні, це все. Це все. Це все, що в мене буде в Project Pan. Я буду надавати звіти про його використання кожний місяць, але щоб ті відео були, знаєте, не дуже короткі і не дуже сумні, я, звичайно, ще буду ділитися прогресом по іншим своїм продуктам. І що саме цікаве, що я тут хотіла таку зробити цікавиночку, так як все-таки в мене досить багато косметики, і мені не дуже хочеться от користуватися тільки тим, що в мене є в Project Pan, я буду користуватися іншими своїми продуктами. Я буду користуватися, знаєте, тим, до чого в мене тягнеться рука, до чого в мене є настрій.
І, відповідно, я також вирішила, що буду вести статистику на тему того, щоб просто кожен раз, коли я щось використовую в рамках Project Pan, це фіксувати у таблиці, і щоб, знаєте, наприкінці року подивитися, до чого взагалі в мене рука тягнулася найбільше, що мені насправді з моєї косметички хочеться використовувати, просто тому що мені хочеться використовувати. Тому, да, з такою статистикою буду старатися повертатися кожного місяця. І я дуже сподіваюся, що вам це буде цікаво. Ну, у мене все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Як там кажуть, діліться в коментарях своїм Project Pan, ставте лайки, підписуйтесь на канал, але можете не підписуватися, мені нормально. Ну що, всім гарного дня!